Офігеть. Тут є така мова і є наша мова. Є така мова і є наша мова. Офігеть. Прикольно. Типу, оригінал іде і йде переклад на українську мову. Клас. Такого я ще не бачив. Прикольно. Загуглимо, скільки це може коштити. Я це викладу в групу в Телеграмі, залітайте. До речі, у нас Кобзар продався, ви от могли його бачити в попередніх випусках, за 210 гривень. А щоб ви розуміли, Кобзар 1931 року. Я аналогів не знайшов взагалі в проданих, а альтернативні варіанти Кобзара цього ж году коштують від 2000 гривень. Від 2000 гривень. Найдорожчий лот в проданих, який я знаходив на Віоліті, коштує 5800 гривень. Кобзар 32-го року. Прикиньте. А це 31-го року, і реально я в проданих і взагалі в інтернеті не знайшов жодного аналогу. Це офігеть. І я дуже щасливий за людину, яка отримала або це собі в колекцію, або вона потім ще на цьому заробить. Але якщо в колекцію, то краще. Бо ну я раніше я теж фанатів по кобзарам, це таке ліричний відступ. Але ну, зараз <laughs> в нашому контексті програми потрібно відбиватися хоч чимось, щоб існувати. Так, ідемо далі. Ціну на книгу ви побачили, а ми відкриваємо наступну. Це бутилка, походу, опять. Ну ні, не бутилка. Це бабіна. Бабіна з ниткою. Така міцна нитка. Нормально. Так, ну, на шворки піде. <laughs> На шворочки. Так. Крафтова нитка. Окей. Ну, в хазяйстві точно пригодиться, її сенсу продавати явно немає.